Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас цікава тема е, по поводу Києво-Печерської лаври. Що нам відомо про Києво-Печерську лавру? Ми знаємо, що е, в дві тисячі третьому році був е, підписан договір, її здали в оренду на сорок дев'ять років, е, безоплатну оренду. Начебто там в четвертому, да, двадцять четвертому році, начебто це сказали, що анулювали. Так, у двадцять четвертому році було розірвання договору за порушенням стосовно архітектурної пам'ятки. Ось, але так там толком нічого не вийшло. Тому мені і там періодично якісь проводяться провірки. Тому мені стало дуже цікаво, що там відбувається за тими закритими дверами у лаврі. Сьогодні я взяла темну колоду, щось не знаю чому, але чомусь на це питання попросилася саме темна колода. Тож, хто я така, щоб з ними сперечатися? Отже, питання. Що відбувається у Києво-Печерській лаврі? Отже, що відбувається у Києво-Печерській лаврі? Те, що ми не бачимо. Так, то, що ми не можемо побачити, що відбувається. Поїхали. О, сразу, дно сразу дьявол. Щось недобре. Ох і недобре. Гроші. Также ось. Верховна жриця – це таємниці. Рицарь кубків. Там є якісь люди, пов'язані з воєнними. І там дуже багато грошей. Від слова, ну капець як багато. Так, поїхали далі. Важка таємниця. Так. Таємниця ця важка. Десятка – це важкий труд. Це там щось робиться, якийсь важкий труд. Е, значить, тут туз е, кубків, е, значить, це якісь плани стосовно воєнних, е, щось стосовно чоловіків. І гроші там заробляються колективною працею. Не одна людина, а колективною працею заробляються гроші. <coughs> Поїхали. Дорога, колісниця, мир. Десятка пентаклів. Дуже багато грошей. От гроші там капець скільки. Цікаво дізнатися, відкіля вони там. Так. Це таємниця, важкий труд і це дороги. Якийсь транспорт, дороги, е, якесь, що зв'язано з транспортом. Так. А тут інформація і плани пов'язані з миром. Або буде, або не буде той мир. Якесь закінчення, пов'язане з якимось закінченням. Грошей дуже багато, вони там працюють і заробляють. Хто не розуміло ще поки. Зараз побачимо. Ага. Там у них майже як сім'я, майже родина. Тобто вони там навіть живуть, чи їм допомагають, сім'я допомагає, родина. Так, тут у нас е, таємниця, якісь розробка планів іде, важкий труд. І це все закрите, і це страшно. Це дуже страшна річ. Це дуже страшно. Це щось, що робить їх сліпими і німими. Про це не можна казати. Це таємниця, яка закрита. А тут оце все підтримує якийсь король. Король кубків. Якийсь балакучий король. Це все для короля вигідно. Для якогось короля це дуже-дуже вигідно. Далі поїхали. Зірочка. Королева. Четвірка. Четвірка кубків це... Так, зірочка. Це плани на майбутнє. Там щось буде, щось робиться для майбутнього, але не добре. Але дуже недобре. Зі страхами. Для майбутнього зі страхами. Королева жезлів – це така жіночка. Це король, який тримає все під контролем. Там праве, там має, там має то, що там робиться, вона має свою голову. То голова, то король. Король кубків, він не воєнний. Може бути політичним. Ну, слава Богу, ще не воєнний. Може, якийсь депутат, хто його знав. Ось, і це четвірка кубків. Ну, він не хо... Вони не хочуть працювати. А що? А чому він не хоче? Грошей багато. Там хтось, хто не хоче це робити. Там не за своєю... Там працюють не по своїй волі, вони не хочуть працювати.
Їх там наче сім'я. Так, наче сім'я, навіть якісь ось ущербні є, без ноги, да? Такі. Сім'я якась теж дивна. Той без глаза, той без руки, той без ноги, да? Якісь вони ущербні, і вони не хочуть. Вони не хочуть працювати, бо вже все набридло. Далі. Ієрофант. Нарешті, нарешті з'явився Ієрофант. Так, що тут? Тут у нас це важка праця, нові плани, якісь плани на майбутнє, які принесуть боль. Боль і розочарування. Боль і розочарування. Ну, побачимо. Значить так, цей король, він в змові з ієрофантом, з батюшкою, з церковною людиною. Він з ним в змові. У них е, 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 спільні плани, спільна праця йде, спільні проекти якісь йдуть. Король мечів. Їх винуждають працювати. Бо є якийсь король мечів, який їх винуждає працювати. Це воєнний. Ну, у мене ще король мечів падає на Путіна. Може, це щось... Ну, побачимо, може, це має якийсь російський слід. Я не знаю, може, то взагалі якась ботоферма, хто його знає. Може, вона і має російський слід, але зараз подивимось. Зараз ще подивимось. Чому біль? Біль, чому? Ієрофант, що то ієрофант? О, бійка. І король. Чому король мечів? О, да, дуже схожий. Дуже схожий на Путіна, бо воно, воно бреше, воно бреше, воно ворує, воно гидотне і таке, ось бачите, воно натирило і тікає, усім язика показала, воно бреше і ворує. То крадій. Хоч і он і білий флаг виставив, але ні, нічого, він не здасться. Тому це дуже схоже на те, що це має проросійський шлях якийсь, якийсь той корінь. Так, повернемося до початку. Що тут у нас? Тут у нас це ж іде жриця. Так, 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 там робляться чудеса. Там робляться дива, робляться щось, ну це, там щось погане робиться. Вплоть до того, що, може, ще й обряди якісь проводяться. Бо, бачите, він і колдує, ось у нього чаша є, і гроші, щоб були, і щоб була ем, зброя, і палка, щоб ще й відбиватися. Да можуть ще й робити якісь обряди. Але, скоріш за все, там щось таке, вони заробляють грошики. Так.
Що у них це за змова? А це змова. Ага, я зрозуміла. У нього совмісні плани. Ієрофант настраює людей. Людей настраює на те, щоб вони між собою сварилися, щоб були такі е, заколот, щоб був заколот всередині, щоб люди між собою сварилися, щоб це із середини, із середини то було все. Щоб люди сварилися. Так, так, а, а там же ж було, да, коли приїжджають ті е, люди у погонах, ті там, ну не знаю, хто там, охорона чи хто, то там же виходять ті е, прихожані і починають, та ви Бога не вірите, і те, і сей. Це ж вони їх на той, надронькивають, щоб вони кидалися, щоб люди казали, що то погана влада. Ага, заколоти, щоб робити. Оце Ієрофант, оце він, оце вони розмовляють за це, що це у них ідея фікс, що Ієрофанта, щоб він людей на заколот, щоб було, ну, таке, типа, повстання, да? Так, далі поїхали, що ще там відбувається? Театр. Закрито все. Умеренность. Шістка. Шістка. Шістка – це е, закритий, це театр. Вони нам показують картинку одну, але там всередині зовсім інше. Там зовсім інше всередині. Це театр, і це ще якось пов'язано з дітьми. Ще з дітьми це пов'язано, бо шістка – це ще й діти. Тому це... А ще це може казати про те, що то вже таке було. То, що вони там роблять, то це повтор, це вже було, це повторяється. Ось. Повторюється, та. То, що вони планують ще зробити, то це вже повторюється, бо це вже було. Так, тут, щоб склоки були, і це все таємницею покрито, про це не кажеться, це тільки ми зможемо хіба що побачити, бо це закрита тема. І ось, опять же, да, супротиви, що були, ось людина проти людини, вони стали прямо лоб у лоб, щоб були склоки, щоб настроїти людей проти людей. Ось що. Умеренность, що все по-тихому робиться. По-тихому все робиться. Не спеша, потрошечку, потрошечку, але воно робиться і робиться, не зупиняється. Так, далі.
По договоренности. Так. Королева Пентаклі, опять же. Ну, гроші. Ось дивіться, гроші. Вона роздає гроші малим, малим дітям. Тобто там хтось працює. Там якісь, і вони якісь ущербні, дивіться. То ручок нема, то там вже, вже десь падало таке, да? Тобто якісь люди, які трошки не мають проблеми, можливо, і фізичні, а можливо, вони мають проблеми, бо це луна, то це можуть бути проблеми зависимості, залежність, залежність, там, може, якась наркотична ще якась залежність. Ось ці люди, вони там працюють, ось завод, труба йде, так, вони працюють там за грошики, за копійку. Але це все за ширмою, наче це все красиво, наче все гарно, але там є друге дно. Це по магії вони колдують, закривають. Ось тінь, тіні є, але їх не видно. Тобто це заховано, і ловко заховано, добре заховано. Так, а тут, тут ілюзії. Ілюзії йде, йде обман. Вони хочуть когось обманути. Картинка гарна, ось він малює, але зовсім не те, що тут, так? Тому вони обманюють, роблять ілюзії якісь, настраюють людей проти людей. Що попало, балакають, а ті вірять, йдуть, роблять. <coughs> Ілюзія. Наче все це е, закохані, ну, наче все гарно, але змія кусає. Не все так гарно, не все так гарно. Е, тобто вони наче з любов'ю там, так? Все наче по любові, все наче по, по добру, по зговору робиться, але ні, є змія, є якийсь у них камінець за пазухою. Далі. Да. Є ще плани. Будуть ще якісь плани, і ми, до речі, ми щось, якусь інформацію про ось це усе, то, що там бедлам робиться, щось просочиться, про щось нам скажуть, щось е, ми будемо знати, але ну зовсім краплиночку з того, що там відбувалося увесь цей час. Так, що тут у нас? Да, вони создають ілюзію, страхи для людей. Страхи для людей, щоб людина боялася, щоб в неї жахи були, як це, церкву обіжають, Божий дом і все інше. Вони це спеціально роблять, ось вони сидять на ззаді і вушко там дують і всяку гидоту, а та від страху й пальці собі відкусує. А вони чекають перемогу. Вони чекають перемогу, щоб е, свою перемогу, свою. Вони чекають, вони впевнені, що вони переможуть, вони і їх будуть е, казати, що які ж вони, вони гарні, які вони молодці, які ж вони молодці.
Що комусь вони там підпрацьовують. Далі. Ой, страшне. Да, вони впевнені, що вони, вони впевнені, що вони, вони праві. Вони впевнені, що вони праві і що вони роблять добре, добру справу. Придурки. Так, ця інформація просочиться ще, я боюсь, що щось буде. Хтось постраждає. Хтось постраждає вплоть до смерті. Або ми знаємо, що там хтось був і помер, або щось відбудеться і хтось залишить цей світ. Але або там знущаються над кимось дуже сильно, ось ну дуже сильно. А це паж Пентаклів, ну, опять же, грошики, це само собою. Гроші лікують усе, усі страхи, усе. Вони заплатили і все. Грошики лікують усе. Ось у нього є грошики і той ключик, який все ремонтує. Тому все гаразд, вони зі всім справляються. Так, а ну ще разочок. Жах. Жах. Жах, жах. Одні жахи. Одні жахи. По силі. Одні жахи. Одні жахи. І вони невгамонні. Вони прям вирішують все. Сказав, як відрізав. Буде щось ще. Там деякі люди не витримують. Вони їх в такому тримають, в таких условіях, що вони згодні навіть на самогубство, але для них це дуже важко, дуже важко. Капець. Так, давайте. Ось, бачите, диявол, королева мечів, та нічого не закінчить, поки не пусте кров. Ось розбите серце, удар в, в спину, вранье, обман і зараз гроші, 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 гроші. Це все через смерть, через силу, через жахи. Ну, то есть вони там когось, ну, правда, там є хтось, якісь люди, які на них працюють. Так, а ну, давайте скажемо так. Це стане коли-небудь відомо, чи знаємо ми правду, чи знаємо ми правду, що там відбувалося всі ці роки. Чи знаємо ми коли-небудь ту правду? Імператор. Ні. Ні. Ми не взнаємо, бо це буде закрита таємниця. Це важка ноша. І це все раді грошиків. Бо є якийсь дуже впливовий чоловік, який цим всім керує. Ось. Щас.
М-м, таємниця. Угу. Да. Є дуже-дуже впливовий, і він на майбутнє. У нього усі як маріонетки, бачите? Всі як маріонетки, він всіх за ниточки тримає. Важкий труд за ними наблюдають. Все одно ось наблюдають, стежать. Гроші, уже ті гроші, їх уже і не хочеться, тих грошей, але все одно вони працюють. Бо гроші багато не буває, так? Сонце, цікаво. Цікаво. Щось може ще й просочиться, якийсь лучик інформації. Але для цього буде, в цьому буде якийсь король. Або помінятися має якийсь король. Або щось таке, да? Грошики не хочеться, набридло. Вже чувствуєш собі, як той. Набридло все вже. А ну, ще. Боль. Да. Да. Коротше, пройде якась інформація, але вона буде важка. Важка буде інформація і не все добро закінчиться. Коли ми взнаємо, коли якогось короля не стане, по башні він розрушиться. Коли не стане якогось короля, то нам трошки сообщать, але це буде небагато. Да, і є інформація, будуть казати, будуть, будуть, багато хто буде писати про це, казати про це, але не, не так, щоби, не все. То, що не все, це точно. А ну ще разочок. Ой, Господи. Ось, що я казала, не все. Таємниця. Верховна жриця. Зірка звізда. Так, у майбутньому. Це буде у майбутньому. У, у дуже майбутньому. У дуже майбутньому. Короля не стане. Так, а це так, таємниця, щось заховане, щось приховано, щось, ну, дуже сильно, ось, закрити руки, бачите, нахрест, це буде зовсім, зовсім трошки інформації, трошки інформації, але і тієї інформації буде досить, щоб іспитати шок. Так що ось. Отже, якось так, по ілюзіям, обмани, все закрите. Ну і опять же ж кажу, ось ієрофант, от же ж як клошматила ті карти, але ієрофант для того, щоб людей ставити супротив людей, один проти іншого, щоб заколоти устраювати. Ну, що я скажу, я не знаю, що це. Ну, ну, як саме менше, що я можу подумати, то це ботоферма. Там є молоді люди, які працюють, але вони десь вони щось, якісь ушибні, хто знає, може якісь наркомани бивші, так? Ось, що Ну, нічого гарного, що ми все одно ми не знаємо всю правду. А, да, там був ще й мах. Мах, і там можуть ще проводитись якісь обряди, але чому б і ні, не забуваємо, там мощі, мощі є монахів. Так, там же в катакомбах монахи захоронені, там є мощі, чому би не проводити. Це дуже, дуже сильне енергетичне місто. Сам монастир дуже енергетичне місто, бо стільки віків там намолено, перенамолено. Тому там може проводитися навіть, я не думаю, що так, якісь, якісь обряди не, не ті, що треба, запросто. Запросто на підтримку, опять же, у нас падав імператор, так, це той король мечів падав, той, той же ж Пуйло. Може, може на підтримку його. Ось, тому все може бути. Отже, що скажу вам я? Україна все, все ж таки понад усе. Що б там не було, а життя продовжується, і нам треба берегти себе і тих, кого ми любимо. Тому дякую вам, що ви зайшли, дякую, що подивилися. Прошу поставте, будь ласка, вподобаєчку. Підписуйтесь, я буду намагатися цікаві теми брати для розкладів. Ось, і пам'ятайте, що ми ще на один день стали ближче до перемоги. Все, дякую і до побачення.